Всім привіт! Сьогодні в випуску стався скандал після матчу «Динамо» – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ярмолюк отримав травму в матчі Брентфорда проти Ман Сіті. Відома оцінка Миколенка за перемогу над Крістал Пелас. Циганков не зможе допомогти Жироні в матчі з Барселоною. Сьогодні, п'ятого жовтня, «Динамо» зіграла в нічию з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у межах восьмого туру У П Л. На цю гру Андрій Ярмоленко вперше в сезоні не потрапив навіть до заявки, що одразу викликало запитання. Ярмоленка сьогодні не було навіть у заявці, з ним усе гаразд? Це треба запитати у Ярмоленка, тому що він сам сказав, що в нього якісь проблеми і залишив розташування команди. Деталі мені невідомі, хоча, на мій погляд, це дивно, сказав Шовковський на прес-конференції. До речі, наразі «Динамо» займає друге місце в таблиці У П Л, маючи в своєму активі шістнадцять очок. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк достроково завершив поєдинок сьомого туру англійської прем'єр-ліги проти Манчестер Сіті. На сімдесят третій хвилині він залишив поле через травму і був замінений тренерським штабом бджіл. Ярмолюк розпочав матч у стартовому складі та діяв у центрі поля, поки після одного з єдиноборств не відчув дискомфорт. Медичний штаб клубу оперативно надав допомогу, однак українець не зміг продовжити гру. Деталі щодо стану Ярмолюка стануть відомі пізніше, після медичного обстеження. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. п'ятого жовтня у сьомому турі англійської прем'єр-ліги відбувся матч між Евертоном та Крістал Пелас. Команди зіграли на новому стадіоні Ірисок у Ліверпулі. Орли відкрили рахунок і втримували перевагу до сімдесят шостої хвилини зустрічі. Під кінець гри Евертон здійснив камбек. Спочатку зрівняв рахунок, а на дев'яносто плюс третій хвилині вирвав перемогу. Український захисник Евертона Віталій Миколенко провів на полі весь матч, але за підсумками зустрічі отримав одну з найнижчих оцінок у команді від порталу SofaScore – шість з половиною балів. Найкращим гравцем матчу було визнано капітана Евертона Джеймса Тарковські, який отримав вісім і чотири бала.
Стало відомо, що український вінгер Віктор Циганков і голкіпер Владислав Крапивцов не зможуть взяти участь у матчі проти Барселони. За інформацією журналіста Хаві Еспінози, обидва футболісти пропустять майбутнє каталонське дербі. Також у грі не зіграють Тома Лемар, Давид Лопес, Доні Ван де Бек, Жуель Рокка, Азедін Унаї та Алехандро Франце. Віктор Циганков продовжує відновлюватися після травми, а Владислав Крапивцов наразі виступає у складі збірної України Ю двадцять на молодіжному чемпіонаті світу. У поточному сезоні Циганков провів два матчі на клубному рівні, відзначившись однією гольовою передачею, тоді як Крапивцов зіграв два поєдинки, пропустивши шість м'ячів. Сьогодні, п'ятого жовтня, Бенфіка проведе виїзний матч проти Порту в рамках чемпіонату Португалії. Український легіонер Орлів Георгій Судаков поділився своїми емоціями перед грою у своєму телеграм-каналі. Сьогодні гра проти Порту. Мені казали всі в Лісабоні, що це наймасштабніший день для вболівальників, але я не думав, що прям настільки, написав хавбек. Згодом Судаков поділився деталями минулої ночі, зокрема наголосив на діях фанів суперника. Починаючи з дванадцятої ночі до п'ятого ранку фанати Порту під нашим готелем підривали петарди та запускали феєрверки, додав Георгій. Наразі дракони очолюють таблицю, маючи стовідсотковий показник набраних очок, тоді як орли посідають третє місце, відстаючи від них на чотири пункти. Головний тренер Полісся Руслан Ротань після впевненої перемоги над ес ка Полтавою у восьмому турі У П Л прокоментував новину про виклик вінгера Владислава Велетня до національної збірної України. Наставник зазначив, що головне в цій ситуації щоденна праця гравця. За його словами, це заслужена винагорода за старанність на тренуваннях і прагнення закріпитися в основному складі. Ротань наголосив, що найкращим компліментом для Велетня став цей довиклик до збірної, адже футболіст завдяки своїй наполегливій роботі повністю заслужив таку можливість. Коментуючи момент, коли саме було ухвалене рішення, тренер припустив, що воно визрівало поступово. Не було б сьогодні, було б наступного разу або трошки пізніше. Також Ротань зазначив, що тренерський штаб збірної вже давно стежить за виступами Вінгера і побажав йому допомогти національній команді та продовжити працювати з тією ж віддачею. Додамо, що за житомирський клуб футболіст провів дев'ять матчів і відзначився двома забитими голами. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.